Вітаємо вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Територія успіху». В нашій студії Олексій Миколайович Власенко, директор Житомирського відділення Укрдержфонду підтримки фермерів, та Олександр Васильович Шегеда, голова Асоціації фермерів та приватних землевласників Житомирщини. І тема розмови – проблеми розвитку фермерського руху на Житомирщині. От я вас вітаю в нашій студії і пропоную переглянути сюжет, характерний для сьогоднішніх наших реалій. А тоді прокоментуємо і будемо розкривати цю тему.
Збори власників земельних паїв села Миролюбівка, що в Житомирському районі, засвідчили, наскільки гостро йде боротьба бізнесменів і аграрних компаній за право володіти та обробляти землі сільськогосподарського призначення, наскільки вигідним на сьогодні став аграрний бізнес в Україні. Щоправда, не завжди на толерантних засадах відбувається така боротьба, а здебільшого через підкуп, шантаж, поширення завідомо неправдивої і недостовірної інформації про суперника. Ініціатором проведення таких зборів виступило керівництво приватного сільгосппідприємства «Миролюбівське», яке із дві тисячі п'ятого року орендує земельні паї у людей цього села. Збори власників земельних паїв викликані ще й тим, що в цьому дві тисячі сімнадцятому році закінчується термін дії договорів на оренду землі із власниками земельних паїв, і кожний орендодавець повинен визначитися, з ким надалі укладати і на яких засадах договір оренди на землю. А ще спокійний ритм життя сколихнула звістка, що Шамраївський цукрозавод Київської області планує обробляти та орендувати земельні ділянки на території Миролюбівської сільської ради на більш вигідних для селян умовах. Тому збори пайовиків вкрай були необхідні, щоб люди могли визначитися, кому здавати в оренду земельні паї. На збори прийшли і представники, як вони себе представили, і Шамраївського цукрозаводу. Однак власники земельних паїв висловили бажання поки що без них провести збори, оскільки це збори пайовиків приватного підприємства «Миролюбівське». А ці представники вправі скликати свої збори і там проводити свою агітацію.
Бог їм суддя. Я їх не буду зараз від себе осуждати, що вони там писали в цій газеті і що вони там трактують. Але Бог їм суддя за те, що вони коментують в газеті «Приміське життя» і хто причетний до, до цих ганебних неправдивих коментарів відносно підприємця, не називаючи ні імені, ні прізвища, що працює в селі Миролюбовка. Я так розумію, що це, мабуть, вони називали мене, так як вказують там півтори тисячі гектарів, то другое. Да.
Я згоден за здорову конкуренцію, так як вони згадують в газеті. Тільки не таким шляхом, як пропонує «Екоагро». Я називаю «Екоагро», тому що вона договори пропонує під фірмою «Екоагро», а об'ява сама – Шамраївський цукровий завод.
Поширення неправдивої та недостовірної інформації про діяльність підприємства «Миролюбівське», що воно не сплачує орендну плату за паї, документи на землю в нього належним чином не оформлені, більше половини договорів на оренду взагалі не зареєстровані, підприємство не бере участі у розвитку соціальної інфраструктури села. Все це було спрямовано на підрив авторитету господарства.
Що мене турбує? Шамраївський завод. Договор, значить, Шамраївський завод пише оголошення там. Даємо ми те, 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 ви читали. Сьогодні, значить, договір еко, ако, Екоагро. Ну, питається, що якщо, допустимо, Шамраївський завод, должен приїхати директор або крайній заступник. Якщо б його побачили люди і сказали, оце ось Іванов Іван Іванович, оце він сьогодні, я хочу там, допустимо, з вами працювати і так далі. Мабуть, ми це говоримо, а там шамраївці навіть не якаються, вони сьогодні не знають.
В Житомирському районі є факти, коли подібні представники агрохолдингів різними шляхами, видуривши землю у людей в оренду, роками не приступають до її обробітку і навіть не сплачуючи орендну плату за неї.
Це той договір, який я мав в руках, спаліть його і не тримайте ніколи. Я вам наводив приклад по одній з, на, по одній з сільських рад Житомирського району, вона, на превеликий жаль, не одна, на таких умовах, які вам сьогодні пропонують, або, вірніше, на таких умовах, е, якщо укласти договір оренди, який ось є на цьому аркуші паперу або на цих аркушах паперу, у нас, на превеликий жаль, в районі перебуває більше десь дванадцяти чи чотирнадцяти тисяч гектарів землі. Там жодного разу сапи не було з заступом. Там звідти не вийшла жодна бубка. Є люди, і їх чимало, до тридцяти відсотків по певних селах, які навіть не укладали договори. Вони зареєстровані, лежать отак папками, стосами. Сплачується орендна плата, не знаю скільки, але не всім сплачується. І туди ви не докопаєтесь.
Лише за минулий рік господарство «Миролюбівське» сплатило понад чотири мільйонів гривень податків до бюджету. А це безперечний факт, який підтверджується податковими документами, а не безпідставною неправдивою інформацією когось. Крім того, господарство виплатило для власних працівників ще і тринадцяту зарплату за минулий рік.
На даний момент П П Миролюбівське заборгованості перед сільською радою немає. Податки всі сплачені. П П Миролюбівське за шістнадцятий рік сплатило двісті двадцять чотири тисячі дев'ятсот п'ятнадцять гривень. П П Миролюбівське є платником податку, ну, сімдесят сім відсотків всіх доходів Миролюбівської сільської ради – це є доходи П П Миролюбівське.
Безперечно, людина, яка є власником земельного паю, має на власний розсуд вирішити, кому здавати свою землю в оренду і на яких умовах. Головне, щоб потім не довелося жалкувати і вишукувати не лише свій власний пай, але й компанію орендаря.
Оця суборенда на протязі року два рази, два супчика поміняється, і потім ти кажеш, забудь, де твоя земля. Да. Справа в тому, хто дуже м'яко стелить, то лучше голубця в руках держати, чим дивитися на... Я знаю, де Сережа Комірник знаходиться, де комора і де Володимир Іванович.
Незрозумілий для людей той факт, що в листівках, розвішених по селу, зазначено, що Шамраївський цукрозавод планує обробляти та орендувати їхні землі. І в цих листівках жодного слова не сказано про товариство «Еко-Агро», яке під цією маркою почало укладати договори оренди із власниками земельних паїв. І люди на зборах говорили, що це черговий лохотрон, щоб видурити у них землю, а потім через суборенду, що й записано у пропонованому договорі «Еко-Агро», продати корпоративні права іншій агрокомпанії, отримавши за це значні кошти і умиваючи руки. А те, що пообіцяли людям, то й можна не виконувати, оскільки після продажу корпоративних прав вже інший орендар, а не це товариство, буде мати справу із власниками земельних паїв і вже на вигідних для нього умовах розраховуватися або й ні з людьми за оренду земельних паїв.
Не їм судити про гідність Володимира Івановича, про його порядність і все остальне. Тому що ми не знаємо, що в цих людей, що в них за спиною, і якого вони за собою тягнуть прицепа, який їхній груз. Тому що, що чим воно кончиться, це все е, потім набуте, ми потім побачимо, час нас розсудить. Але я хочу сказати ще про те, що ми видворили їх сьогодні звідси, і я рахую, що ми їх видворимо з нашого села і назавжди.
І як доказ того, що товариство «Еко-Агро» не збирається тут довго затримуватися і обробляти землі, є те, що на своїй сторінці в інтернеті воно вже розмістило оголошення про продаж та спільне використання на різних умовах земель сільськогосподарського призначення у Коростенському, Овруцькому, Олевському, Чуднівському та Бердичівському районах.
Олексій Миколайович, ну до вас таке запитання. Ось ми переглянули цей сюжет. Бачимо, що є проблеми, що не врегульоване питання, скажімо, обігу земель сільськогосподарського призначення. От, що тут не вистачає головного, щоб не було таких конфліктів.
Ну, загалом, е, ця проблема не тільки, скажімо, у Миролюбівці Житомирського району, це вона типова по, <clears throat> е, по всіх господарствах, які знаходяться на території
Типово, так?
нашої держави. І більше всього в цьому плані будуть потерпати фермерські господарства. Тому що сама проблема на законодавчому рівні, вона не врегульована. От сьогодні вони, ці товариші, які приїхали, скажімо, із цукрозаводу, вони сьогодні поставили питання загальне. Ось ми прийдемо і ми будемо обробляти землю і так далі. А після цього, як би там хто не говорив, вони, якщо за мету поставили дійсно забрати ці землі, вони будуть персонально працювати з кожним жителем села і будуть кожному з них відповідно якісь преференції обіцяти і так далі, і так далі. Ну, але наскільки сильна, скажімо, там громада і наскільки Володимир Іванович Швець може повпливати і Микола Іванович Дубовий, бувший голова господарства, ну, це покаже час. От. Але от багато.
Тобто ще невідомо, чи я візьме, так?
Да, а, але от, якщо це громада сильна, якщо в цьому плані сам по собі той керівник, який зараз сьогодні працює в цьому господарстві, от, він користується авторитетом, розраховується вчасно по паям, надає допомогу територіальній громаді, надає допомогу школам і так далі, і так далі, і людям в тому числі, наскільки він відповідально відноситься, зрозуміло, що таким гастрольорам буде надзвичайно складно вирішити, так сказати, свої забаганки. Ну, але ця проблема, вона типова і не тільки, скажімо, на Миролюбовці, вона може бути і в інших господарствах. Тому керівники, вони повинні бути готові, скажімо, до таких е, напрямків долі.
Ну, дивіться, є така, наче б, лінія на те, щоб підтримувати фермерське господарство, щоб, щоб воно переростало, як би сказати, в кооперативний рух, щоб це все село капіталізувалося, щоб там було виробництво і таке інше. Що тут заважає, що, чому ми так повільно, так, скажімо, розгортаємо
Ну, тут ряд, ряд моментів, які, скажімо, на державному рівні мали б бути вирішені.
цю тему?
Чому? Тому що розмови то йдуть так, що про підтримку фермерських господарств, і ось вже багато років працює і Український державний фонд підтримки фермерів, який теж призваний до цієї роботи, керівником якого є Житомирське відділення Олексій Миколайович. От. Але і ці всі розмови, і ці всі кроки, які проводяться, вони настільки незначні і настільки невпевнені. Чому кажу невпевнені? Тому що на сьогоднішній день ще немає чіткої законодавчої бази, яка б гарантувала Статус і, і права, і всі ті необхідні речі для життєдіяльності дрібного товаровиробника. Тобто це ті речі, які вже давно зроблені у наших сусідів. Ми дуже часто там звертаємося до досвіду Польщі, Німеччині. Там статус фермера прописаний в законі, чітко визначений, і фермер у Польщі – це значима особа. В нас поки що далі розмов не йде. В нас склалася така ситуація в державі, що основна ставка йде на олігархів.
От ви сказали, я перепрошую, про правовий статус фермерів. Мені здається, що вчора засідала Верховна Рада і там провалили якраз цей закон, який би, як би сказати, урегульовував правові стосунки з, з, з фермерського господарства.
Так, я, я хотів би да, сказати про те, що закон двадцять двадцять вісім про правовий статус земель фермерських господарств.
Олексій, а ну цікаво, Олексій Миколайович, вам
У дві тисячі п'ятнадцятому році двісті вісімдесят депутатами Верховної Ради в першому читанні був цей закон прийнятий. Але пройшло не більше, як, скажімо так, півтора року, чогось думки деяких депутатів змінилися, і вже з двохсот вісімдесяти вчора проголосували за цей закон всього двісті дванадцять. Ну і голова Верховної Ради Парубій е, е, хотів би, так сказати, щоб це питання було вирішено, зрозуміло, і ставити це декілька, да, де, де повертались до нього і так далі.
кілька разів повертались до...
Але в кінці кінців цей закон був провалений. Ну, що?
Ну, на вашу думку, чому? Ну, можна ж там, скажімо, ну, ваша версія, чому він провалився?
Ну, <laughs> да. Чому він провалився, цей е, закон? Тому що якби на сьогоднішній день е, правового статусу надали землям фермерських господарств, то е, отакі гастрольори, які приїхали в Миролюбівку, їм би складніше було розмовляти, скажімо, з тим чи іншим фермером, тому що він був би захищений законом, він би був захищений державою.
Законом захищено.
Мова йде, скоріше всього, про землі, ті, які надані були в державній власності або закріплені за державою, районної адміністрації і так далі. То, що, скажімо, по земельним паям, які є, то тут вже зрозуміло, що це сам пайщик може визначати, куди йому, до якого берега приткнутися. А що стосується таких земель, про які ми говоримо, то тут би воно було захищене державою. Тут складніше було. Фермер би відчував би, так сказати, свою значимість, відчував би свою захищеність і відчував би стабільність у виконанні тих чи інших завдань.
То що ми можемо сказати, що в Верховній Раді сьогодні немає того лобі, яке б підтримувало фермерів, а навпаки підтримує, мабуть, ну, якусь іншу лінію.
Ну, ну, скоріше, скоріше, напевно, так, тому що це треба бути там у Верховній Раді, в залі треба бути депутатом.
Ми то не знаємо, що...
Да. Ми не знаємо цих підводних каменів, які там, в принципі, формуються в плані захисту інтересів фермера скажімо, на теренах нашої держави. От. Тому то і наш Український державний фонд, його основним завданням, його основним завданням є підтримка фермерських господарств через реалізацію державної програми, через реалізацію державної програми по наданню фінансової підтримки фермерським господарствам.
Ну, от я знаю, що наче б верх... прийнято бюджет, ну, в цьому бюджеті державному цього року, от, передбачено п'ять мільярдів на підтримку, ну, там, взагалі аграрного сектора. Скільки з того може потрапити і скільки потрапило, скажімо, на підтримку ресурсів фінансових?
Ну, скажімо, да, скажімо, така цифра гуляла у коридорах, власних коридорах відносно п'яти, п'яти з половиною там мільярдів гривень, інша, інші цифри, скажімо, розміри коштів. Але нам, відповідно до бюджету, може Український державний фонд використати в межах шістдесяти п'яти мільйонів. Це двадцять мільйонів із загального бюджету, з державного, і сорок п'ять мільйонів із спеціального фонду. От.
А цікаво, як, яка система, скажімо, підтримки фермерів, от який механізм? Ну, є у вас цих двадцять мільйонів, як ви їх можете там, скажімо, поділити?
Вона, да, вона доволі проста.
Чи... Що є аргументом для того, щоб виділити ці гроші?
Да, вона, да, вона доволі проста. Я називаю е, постанову Кабінету міністрів одинадцять нуль два від двадцять п'ятого серпня дві тисячі четвертого року і говорю це, <clears throat> скажімо, на загал, щоб про це почули і фермери. Кожен може зайти на сайт Ради міністрів і віднайти цю постанову. Там все прописано, навіть зміни, які відбулися в минулому році до цієї постанови. Вона забезпечує, ця постанова, два напрямки надання фінансової підтримки фермерським господарствам. Це безповоротна фінансова підтримка і поворотна фінансова підтримка на конкурсних засадах. На жаль, останніх шість років безповоротно вона не фінансується, фінансується тільки поворотна фінансова підтримка фермерським господарством на конкурсних засадах.
Поворотно це як? Це, це ж взяв гроші, то повинен їх,
Це, це, да, це отримує фермерське господарство
Кредитування.
що під процент чи безпроцентно?
відповідну суму коштів безпроцентно і реструктуризовується повернення коштів у рівних долях на п'ять років.
Без.
От ти отримав сто тисяч, тобто ти на слідуючий рік повинен повернути двадцять тисяч. На слідуючий двадцять, на слід-, послідуючий і так далі. Але це безпроцентна. І
А от ви, ви, ви взяли б на таке, чи, чи берете, ну як ви як фермер і як керівник асоціації
Звичайно, взяв би. Але питання в тому, що ця сума коштів настільки мізерна, що стосується всієї України.
Олександр Володимирович, да.
Навіть якщо говорити про шістдесят п'ять мільйонів, а не двадцять, приблизно так,
Ну, за статистикою, у нас десь сорок шість тисяч, так, фермерських
Це, це, по, це по Україні, так.
фермерських господарств по Україні, по всій Україні.
по, по всій Україні, по, по, по Житомирщині не знаю.
Ну, в нас на Житомирській області в межах тисячі, але з них економічно активних, ті, що ведуть господарську діяльність, це близько половини, трошки більше. От, які ведуть звітність свою по статистиці, ну, разом з тим ведуть господарську діяльність.
Трошки більше половини.
А то мені скажіть, оце люди, які називаються самозабезпечення, тобто, ну, там тримає пару корів, ну, добуває, доїть молоко, продає. Це, це теж вже, це, це...
Ну, це, це одноосібне селянське господарство. До речі, е, е,
А, а як з цими людьми?
е, ну, ми тільки працюємо з фермерськими господарствами.
А, без фермерства.
Це суто з фермерськими господарствами. До речі, в змінах в минулому році до постанови одинадцять нуль два от, прописано, що через Український державний фонд ми маємо проводити підтримку сільських обслуговуючих кооперативів і фермерських господарств сімейного типу. Це нове, що, скажімо, додали. Але я хотів би сказати слідуюче. Як визначається е, е, потреба або надання коштів в той чи інший регіон нашої держави? Вона базується на тому, скільки вироблено валової продукції фермером тої чи іншої області. От, скажімо, для прикладу, в минулому році Вінницька область, фермери Вінницької області виробили валової продукції один мільярд п'ятсот, десь в межах півтора мільярда гривень. Їм виділили коштів один мільйон триста тисяч. Наші фермери виробили двісті вісімдесят всього мільйонів валової продукції. В що я, ну, скажімо, і не вірю. Це все залежить від того, як звітуються наші фермери. А коль вони скоро не звітуються так, як потрібно, то, зрозуміло, і не попадає та чи інша більша сума коштів, скажімо, в наш регіон. Тому от правильно сказав Олександр Васильович, що це,
А, а яка причина не, не, не звітується, тому що треба платити податки, чи, чи...
ну, скоріше, там різні причини є. Це раз, і друге, велика кількість фермерських господарств, яка не працює, вона здає свою землю в оренду і так далі. Тобто, якщо це в Вінницькій області будемо рахувати, то є більше в межах тисяча триста — тисяча чотириста там фермерських господарств, от, навіть більше. От, і вони всі працюють, проводять там, сказати, господарську діяльність, то зрозуміло, що вони виробляють і більше продукції, а якщо у нас їх менше працює, то зрозуміло, менше.
Ну, очевидно, дивіться, у нас у цих великих господарствах, ну що вирощують? Там зернові, кукуруза, соя, технічні культури, все.
Технічні.
От, очевидно, Заповнюють оту нішу інших культур, там, скажімо, багаторічних, овочевих там і інших. Мабуть, фермери більше виробляють, так же?
Ну, да, я вам хочу сказати, що е, більше якби цих стратегічних, е, у нас культура в Україні це соя, кукурудза і соняшник, більше це стосується е, так називаємих інвесторів або латифундистів, які мають великі обсяги земель у своєму обробітку. А що стосується фермерських господарств, так у них ця структура більше розвинута на культури загального вжитку, на продовольче зерно, це пшениця, ячмінь і так далі. Вони вирощують і кукурудзу, зрозуміло, вони вирощують і сою, але більше ці, і в них розвинута структура тваринництва. Скажімо, Кухарук, Ружинський район Іван Іванович, він має там триста-чотириста поголів'я свиней. Він мені говорить, що я б міг би їх мати і тисячу, і дві тисячі, але на сьогоднішній день настільки не визначена вся стратегія розвитку в свинарстві і цих паритет цін і всього остального, то я, я боюся розвивати. От, скажімо, Новоград-Волинський район, Бауер, фермер Медведєв, він теж держить більше триста свиней. От, і теж він його не збільшує поголів'я, тому що в нього є проблемні питання. Хоча землі, як такі, обсяг земель у нього в обробітку з кожним роком все збільшується, і він би, би, міг би збільшувати, так сказати, поголів'я. Але взагалі оця проблема, яка стоїть на сьогоднішній день, вона в якійсь мірі притормажує ці всі питання.
Ну, ну, ну дивіться, кажуть, що село тоді заживе, коли там з'явиться середній клас, тобто буде багато фермерів, буде кооперація глибока, буде переробка, будуть люди всі працювати, платити податки, от, ну, мати достаток і таке інше. Тобто самі будуть управляти, самі виробляти, самі, так сказати, регулювати ці стосунки. Коли з'явиться цей середній клас, як на ваш е, погляд, е, Олександра Васильовича?
Ну, цей клас може з'явитися тоді, коли, е, повернемось до тієї розмови, що ми починали, коли, е, скажімо, наші державні мужі, наша Верховна Рада все ж таки згориться і почне думати про це, і буде визначений чітко статус фермера, буде визначений чітко і статус власника особисто селянського господарства.
Ви хочете сказати, що треба, щоб фермери були представлені в Верховній Раді, так, а не, не тільки...
То це, це само собою зрозуміло, це якби це було, то, напевно, ці питання вирішувалися багато простіше. Справа в тому, що у нас по Україні, от ми говорили про власників особистих селянських господарств, таких людей нараховується більше мільйона сто по всій Україні. Ну і близько сорока п'яти-шести тисяч фермерських господарств. Це дрібні товаровиробники в основному, в основній своїй масі. І саме ці люди є носіями взагалі основи сільського укладу нашої держави.
Тому що е, отой занепад України е, і сільських територій, і е, знищення на сьогоднішній день взагалі ж зникло з е, мапи України більше п'ятисот сіл за останні двадцять п'ять років. А саме тому, тому що взагалі жодної політики державної по напрямку розвитку дрібного товаровиробництва нема, нема.
Дякую. Дякую. На завершення по, буквально про по кілька ключових фраз. Що треба робити, аби рух фермерів розростався?
Ну, по-перше, треба надзвичайно збільшити саму фінансову підтримку для фермерських господарств, щоб вона була, да, да, щоб вона була доступна багатьом.
Тобто доступ до, до фінансових ресурсів.
От, скажімо, у дві тисячі восьмому...
А де ж брати? Земельного банку у нас нема.
Да, ні, так вона може йти через Український державний фонд, через наш фонд. От, і де, і де законодавчо прописано, де законодавчо прописано, просто треба збільшити кошти, щоб їх не було шістдесят п'ять мільйонів, щоб їх було три, чотири, п'ять мільярдів, як мінімум на сьогоднішній день, що проходило через нас для фермерських господарств.
Просто фонд треба збільшувати.
Тому що е, загальна сума, яку може отримати фермер на сьогоднішній день, вже є з п'ятсот тисяч. Це він може отримати. А що таке п'ятсот тисяч? Ну, це вже суттєво може допомогти фермеру в якійсь мірі стати на ноги. Це перше. Друге. Потрібно, щоб запрацювали у нас в державі сільські обслуговуючі кооперативи. До речі, я хочу вам сказати, що держава... Я...
Ну це вже тема, відома, широка тема.
Ні, да, щоб держава й визначила це.
Да, вже,
Вона створила оптові ринки навкруг Києва і в інших місцях, і якби створити сільські обслуговуючі кооперативи. Але на якій основі? На основі того, що одноосібні селянські господарства в якійсь мірі саме по собі зійдуться у цей кооператив, там, у суспільні якісь коні, що є, якогось трактора і так далі. Ну, ну це,
це щось наче на, на, подібне до колгоспу.
Щось вже було, да?
да, це, це воно, ну, абсолютно не, нереальне, воно не діє, воно працювати не може.
Ця схема, мабуть, вже.
Потрібна бути державна програма, і якраз е, були зміни в минулому році до постанови одинадцять нуль, що ми повинні, е, що ми повинні фінансувати сільські обслуговуючі кооперативи. То помимо того, що повинні кошти виділені для фермерських господарств, повинні бути фермерські е, кош, виділені кошти для сільських обслуговуючих кооперативів. Взагалі, на мою думку, сільський обслуговуючий кооператив, він не повинен нікому підчинятися. В нього основне завдання – це надання допомоги.
Ну це вже, це вже завдання громади. От, ото об'єднання, яке ми зараз робимо, так?
Да, ні, це зав... ні, це сільський обслуговуючий кооператив, він повинен бути якби об'єднання громади, але він повинен бути стержнем. І я рахую, що для цього можуть бути навіть хороші фермерські господарства, які вони можуть бути стержнем сільського обслуговуючого кооператива. В нього основне завдання повинно надання фінансової, вірніше, допомоги в обробітку землі, але не це.
Саме головне – це забрати ту продукцію, яку виробляють одноосібні селянські господарства, і реалізувати її по нормальним цінам, по таким, які сьогодні задовольнили і сільські обслуговуючі кооперативи.
Ну, нормальні ціни, то треба, щоб була вже і біржа, яка так же, щоб не з двору продавали там свиню ту чи...
Ну, правильно, він її, да, він її забрав, і він його може реалізувати на оптовий ринок, щоб в нього було все для...
Ну, для цього ж і створюється кооператив.
Добре, це, це вже переростає, бо, бо вже ми вичерпали ресурс, але ви наскільки гарно, цікаво ставите ці питання.
Да. Да. Да, во-
Буквально два, дві фрази,
Дуже хотілося б, дуже хотілося б, щоб все ж таки більше уваги на державному рівні було приділено самозабезпеченому населенню, те, що ми з вами говорили, це дрібному товаровиробнику на селі і особистим селянським господарством.
Олександр Васильович.
Тому що це є основою сільського укладу. Буде розвиток цієї теми.
Дякую вам за те. Будемо сподіватися на те, що хліб їдять щодня, значить, тому думаю, що ці проблеми мусять вирішуватися. Тим паче, що щодня про них говорять. Але говорити одне, а робити треба, працювати треба. От. Дякую вам за те, що ви прийшли. От, і нагадую, що це була програма «Територія успіху», і ми розглядали питання розвитку фермерських господарств на Житомирщині і не тільки на Житомирщині, в нашій державі.
Дякую вам.